Так, друзі, відповідаю вам на ваші питання з приводу можливості кваліфікованої роботи на Філіппінах. Які там зарплати, з чого починається. Дивіться, один з прикладів можливого працевлаштування на Філіппінах – це вчитель англійської мови на початкових класах. Початкова школа, коротше кажучи, якщо спрощено. Що має значення? Ну, звісно, це тільки виключно по співбесіді. Важливо мати рекомендаційні листи, бажано, ну, відповідний рівень англійської. І топ – це якщо у вас є педагогічна освіта, вони розглядають різні можливості. Працевлаштування може бути, ну, різних видів. В більшості все одно буде необхідність отримання вже робочої візи, якщо там контракт буде відповідний, ну, офіційна зарплатня, офіційне працевлаштування. Це, скажімо так, можливий спосіб, але не один з найпростіших, але абсолютно реальний. Є вихідці з України, з інших країн пострадянського простору, які працевлаштовуються викладачами в приватні, не тільки державні, в приватні навчальні заклади. Зазвичай це все-таки більше школи, коледжі, тобто, ну, в університет дуже важко потрапити на якісь посади викладацькі саме. Ось так.